Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дуже просили подивитися мене Новомиколаївку Мелітопольського району Запорізької області. Давайте подивимось, що там відбувається. Новомиколаївка. Освободители прийшли, що ж ви. Слухайте, таке отреб'я приїхало, що просто трындець. Дуже третюють, дуже багато третюють саме от людей. Просто, я не знаю, люди живуть в жахливих просто умовах, тому що ну, це не життя. Далі, що мені в Новомиколаївці не подобається? А ті люди, які колаборанти, то ті, знаєте, як своїх здають за гроші. Так, Новомиколаївка, стягується все. Стягують вони щось там, стягують під Новомиколаївку. Дивіться, все, що вони стягнуть, воно буде розбито, бо там карта «Страшний суд». Так що те все, що воно розбито. У них дуже багато там, як, знаєте, як стичок між якимись там, знаєте, як цими, між ними самими. Вони там самі себе повбивають. Швидше вже. Так, далі. Восьмірка мечів. Восьмірка мечів нам говорить, що буде летіти туди. Ну, але то для перемоги. То для перемоги. Це, знаєте, як для того, щоб вони зупинилися там і не кидали звідти, нічого не летіло. Поранені будуть. Так, коли буде звільнення? Дуже багато дезінформації у вас там, дуже багато в Новомиколаївці. Да, буде. Ось воно, прильот. Дивіться, ну так скажу, звільнення буде, воно буде руйнівним для вашого села. Ось так. Будуть і смерті, і руйнування. І російців дуже багато там поляже. Але ось воно вже звільнення. Але знаєте, як воно буде? Воно то буде, але серця будуть розбиті після того звільнення. Знаєте, як після війни. Руйнування будуть. Так, далі дивимося. Долинське.
Долинське теж Мелітопольського району. Давайте подивимося. Долинське. Ну, скажу так. Долинське, манюньке. Манюсіньке таке село. Манюсіньке. Не можу сказати, що воно там прям суттєво критичне. Ні. Російці там є, але вони такі, знаєте, якісь. Нічого там. Дивіться, вони кажуть, що не буде звільнення там. Але я можу вам сказати, що звільнення у вас буде. Звільнення у вас буде. Ото як швидко приїхали, так і швидко ноги будуть уносити. Ось дивіться. От як швидко приїхали, як прорив зробили, оце швидко так і поїдуть. На той світ тільки поїдуть. Коли будуть дерева зеленими, от тоді прийде Україна. Ось так. Їдемо далі. Полянівка. Полянівка. Дивимося Полянівку. Ой, Полянівка. Там дорога, вода. Десь біля Полянівки є якесь велике таке як озеро. Тому що вода стояча, озеро. Це не річка. Так, далі. Знаєте, в них як там Полянівка і Лазурне, там таке бидло зібралося, що просто капець. Просто капець. Слухайте, у вас там повинна бути бавовна. От дуже-дуже скоро буде бавовна. От прям і будуть руйнування. Так, коли буде звільнення?
Стягують вони там все. Хай стягують, блін. Дивіться, як стягнуть, так і унесуть. Все, що стягли, от все, що стягли, воно все буде розбито. Розсіється. Гроші, гроші. От, зіронька. Звільнення, покажи мені звільнення. Два шляхи. Дивіться, звільнення буде не, ну скажу так, не без руйнувань. Не без руйнувань. Тепло буде. Весна. Так, боже мій, Новгородівка. Ви знаєте, дуже багато людей хочуть повернення. Прям дуже багато людей. Тут саме в цьому селищі. Прям в цьому селищі дуже багато людей хочуть. Так. Значить, біля оцього села Новгородівка, правильно. Новгородівка є дорога дуже великого значення. Це дорога, яка веде до великого міста, стратегічного, Мелітополь, мабуть. Веде до стратегічного місця, яке буде звільнятися в першу чергу. І Новгородівка, господи, вибачайте, буде звільнятися ось-ось-ось. Ось так вам скажу. Яке буде звільнення? Так, ну дивіться, Новгородівка. Я вам скажу, що повернення Новгородівки буде силовим шляхом, але як швидко. Будуть там і руйнування, отак скажу, будуть руйнування, але потім все це буде відновлюватись. Буде зі сльозами на очах. І знаєте, що буде розбите серце. Дуже багато руйнувань у вас буде.
І другий момент, що після уходу іще будуть руйнування. Тобто це як заміновані території. От, заміновані території. Але будуть все оце, цей, щоб вони не захищалися там на цей, то їм все одно буде гембель там. Так що заспокойтеся. Так, все, дякую вам дуже за увагу. Дякую вам за підписки, за спонсорство, яке ви підписуєте, за вподобайки і всього вам найкращого. До побачення. Бережіть себе і Україну.